Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вітати вас на каналі Letsplay українською. Сьогодні було невеличке оновлення в доті. У нас нарешті вийшла іморталка на Primal Beast. Я б хотів з вами разом провести невеличкий, можна сказати, огляд. Бляха, ну Primal Beast просто величезний. Це ж піздець. Він сам по собі великий. Прочитати, так, це я не прочитаю все англійською. Предмети в наборі. Вау. Це, в принципі, повноцінний сет. Міняє перший скіл. Давайте в демо. Подивимося, що до чого, чим і як. Окей. Ходи сюди. Давай ми тобі, не знаю там кого. Мірану. Максимальний рівень. Мірану сюди. Мірана теж. Ще одна. От, ще на купу у нас. Дві Мірани, максимальний рівень. Тут все прокачуємо. Окей. Вау. Ну він просто сам по собі великий, здоровий піздець. Єбать. Сет охуєнний. Міняє перший скіл, дивимося. Єбать. Ну, в принципі. Що, просто сет синій і при розбігу він синій, таке собі. Що я хотів? О, безкоштовні чари. Бам. Ну от, він синій. І коли біжить, другий не міняється, як я поняв. Другий не міняється. Обідно. Коли його б'ють, нічого не міняється абсолютно.
Такі ефекти, як були, могли, в принципі, теж тут ці ефекти замінити. Так, стоп, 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 перестаньте його бачити, калічити. Ось. І що, більше нічого не міняли, я так поняв. Перший скіл. Колір змінили. Сет сам по собі крутий. Реально крутий. Ну, клас. Більше не можу сказати, якщо чесно. Лайк, респект. Але глобальних змін якихось вони нічого не змінили, якщо вони ж повністю замінили, в принципі, всі скіли. В принципі, це і не персона, так що це просто сет. Як я розумію, це має бути єдиний сет, який є на нього, правильно? Це єдиний сет, який взагалі є на нього. Ну, без сету він якийсь взагалі бідний-бідний виглядає. Це факт. З сетом хоча б покрутіше буде. Ось так. <clears throat> От такий, в принципі, огляд, народ. Хотів я з вами поділитись. Зараз рейтинг в мене 610. Запам'ятайте цю цифру. Від сьогодні починаємо невеличкий буст. Буду грати рейтингові, піднімати рейтинг. А для вас завдання: пишіть в коментарі, на якому герої ви б хотіли, щоб я якраз апав ММР. Ну, я для себе пропоную якраз. Кого пропоную? Від себе я пропоную, де він є? От. Silencer. Герой імба. Також ви пишіть свої пропозиції. Чий коментар набере найбільше лайків, того героя ми виберемо і будемо на ньому піднімати рейтинг. Одна неотримана нагорода. Яка? Угу. Що це? Екран. Екран завантаження. Що ж, народ? Такий у нас вийшов огляд на Primal Beast. Давайте ми його ще раз тут. До речі, він аж на 223 рівні, це ж піздець.
Дорого буде коштувати, якщо хочете купити рівні. Скільки буде коштувати, до речі? Мені буде коштувати 2 штуки, ну 2500 рахуємо. Окей. Дорого, реально дорого. Так що, якщо вам пощастить позадротувати, <laughs> задротити рівні, сидіти в доті та проходити катакомби всі, може і це все, то вам і повезе безкоштовно його получити. Я сумніваюся, що я зможу дойти до 200-го там. Майже нереально. Що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатись. Таке у нас вийшло коротесеньке відео. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Ваша підтримка для мене надзвичайно важлива. І також на рахунок героя, на якому я буду піднімати цей рейтинг, змінювати це число. Пишіть в коментарі свої думки. Будемо вибирати його разом. Ще раз кажу, чий коментар набере найбільше всього лайків, того героя ми виберемо. Що ж, друзі, до швидких зустрічей.